Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас на заняття завітала маленька дівчинка Марійка. Вона так сильно хоче з вами познайомитися. Тож привітаємося з нею.
Привіт, друже! Мене звати Марійка, а тебе? А давай сьогодні пограємо і поговоримо про тебе. Я хочу про тебе все дізнатись, щоб бути твоєю подругою. Я називатиму різні дії, і якщо ти це любиш чи робиш, пропоную пострибати. А якщо ні, похитати головою. Починаємо! Грати з м'ячиком. Їсти багато цукерок та солодощів. Співати улюблені пісні. Робити снігового метелика. Стрибати по калюжам. Запускати повітряного змія. Кататись на скейтах, велосипедах. Хворіти. Слідкувати за чистотою тіла. Забувати про правила безпеки. Ой. Мати багато друзів. Тепер я знаю, який ти, що любиш, а головне, ти добре виконував вправи. А чи знаєш ти вправи, що сприяють гнучкості твого тіла? А як вони називаються? А давай спробуємо їх виконати, щоб мати гнучкий та міцний хребет. Вправа корзинка. Вправа змія. А тепер вправа берізка. І ще одна вправа складочка. Молодець! Бачиш, який ти гнучкий та старанний. А танцювати ти любиш? Тоді спробуй себе в таночку. Я впевнена, в тебе будуть найкрасивіші рухи. Але слідкуй за музикою. Коли вона стихне, спробуй втриматись на одній ніжці.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Ось ми і з'ясували, що ти не тільки гарно танцюєш, а ще й вмієш тримати рівновагу. Молодець! Я зрозуміла, ти гнучкий, спритний, ритмічний. А зараз час відпочити та пограти в гру, в якій треба знайти до різного інвентарю його власника. Уважно дивись на картинку, що роблять діти, і знаходь відповідь. Граємо разом. Отже, хлопчик стрибає на скакалці. Дівчинці для малювання потрібен, так, мольберт. Щоб спекти пиріг, необхідно що? Так, борошно та яйця. Як ти вважаєш, що робить хлопчик? Так, надуває повітряну кулю. Щоб зубки були здорові, необхідна зубна щітка. А чим дівчинка буде прибирати сміття? Так, віником чи мітлою. Якого прибору не вистачає хлопчику для сніданку? Виделки. А щоб поплавати в басейні, необхідно? Так, надувний круг. Молодець! Ти добре знаєшся на іграх і багато чого вмієш. Сьогодні ти зрозумів, який ти. Так, а ще найкраще.
Мій друг. До зустрічі!
Ну що, малята, сподобалось вам грати з новою подружкою? Мені також дуже сподобалось. До нових зустрічей! До побачення!